Який буде місяць, грудень для знаків зодіака? Овен, Тілець, Близнюки, Рак, Лев, Діва, Віси, Скорпіон, Стрілець, Козиріг, Водолій і Риби. І так, Овен. Грудень місяць для вас дуже буде відповідальний. Тут момент такий: віддати відповідальність, яка вам важка. Тілець. Тут головне не брати на себе більше, чим ви берете. І ваші страхи, і те, що ви перебуваєте в ілюзіях, на це звернути уваги і не відволікатись на ілюзії. Те, що ви чекаєте, не буде. Реальність буде відрізнятися від тих ілюзій або того, що ви заплануєте. Суд. Карта суд для близнюків. Каже про те, що вам потрібно завершити якісь справи, можливо, це якісь родинні стосунки, можливо, якусь родову карму, тобто почистити родову карму. У вас це вдасться в грудні. Рак. Рак, дивіться, тут такий момент. Відрізати все, що вам не потрібно, не боятися і звернути увагу на своє здоров'я. Далі. Лев. Лев. Тут такий момент. Зайнятися собою, дівчатка, або для хлопців, значить, ви зустрінете таку імператрицю, яка для вас буде найкраща, особлива, тобто якесь кохання. Або вагітність для дівчат. Далі у нас іде Діва. Діва. Тут у вас в грудні місяці все збудеться, яке б бажання ви не загадали, все збудеться. Далі у нас шестірка кубків для вісів. Тут момент такий: дружні стосунки, вам буде дуже добре, кайфово, якийсь подарунок буде вас чекати. Далі трійка кубків. Трійка кубків – це якраз для скорпіонів. Тут такий момент. Ви будете у своєму колі. Дуже класно проведете час з друзями. Так, далі десятка пентаклі для стрільців. У вас все буде класно по грошам.